Дух Святий, у молитві схиляюсь, плачу серцем в тиші і єством відчуваю ніжний дотик руки. Коли серце в тривозі, хтось на поміч спішить. Як піднятись не в змозі, як нема сили йти, коли падають сльози і надія згаса, тоді волею Бога її шлють небеса. Тихе віяння вітру, ніжний дотик руки, нема кращої помочі в світі, аніж та, що від Бога прийшла. Коли Дух Святим огортає зранене серце моє, коли сили мої відновляє, піднімає на ноги мене. Дух Святий неземною любов'ю світить світло в земній пітьмі, огортає мене добротою, посилаючи радість мені. Дух Святий, скільки міститься в ньому тайн, блаженства, святого тепла, віє радістю, віє любов'ю, віє щастям, що йде від Отця, віє прощенням Сином здобутим і спасінням, що там на хресті. Дух Святий, як тебе осягнути, зрозуміти, що скрито в тобі? Дух Святий, дай водитись тобою, дай ходити в твоїй чистоті, дай любити твоєю любов'ю і знаходитись тільки в тобі. Дух Святий, я радію тобою, ти зі мною і в щасті, й біді, напуваєш живою водою, підкріпляєш і поміч даєш. На коліна в молитві схиляюсь, плачу серцем, мов Анна в тиші, і тоді в глибині відчуваю ніжний дотик святої руки. Він ніжним подихом віє і блаженством добра і любві. І тоді я єством розумію, Дух Святий проживає в мені.